Отже так, всім добрий день. Сьогодні ви послухаєте українську пісню «Ходить гарбуз по городу».
Істуканом. Я не говорю, бо хочу десь.
Кожен ранок по городу ходить гарбуз, ходить і покручує він довгий свій вус. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, всі усі, всі на грядуці. Всі усі, всі на грядуці, бо господар на городі, то вам не сміх. Він піклується про всіх і любить усіх. Жовту диню з огірками і морквицю з бурячками, бараболю і квасолю, і усіх на цьому полі, всіх усіх, всіх на грядуці. Всіх усіх, всіх на грядуці. Раптом бачить на городі нова рідня, не така, як звик вітати кожного дня. Гріють боки на осонні, помідорчики червоні, капустини у рядочку заховались в холодочку. Всі усі, всі на грядуці, всі усі, всі на грядуці. Розпустила кукурудза коси свої, умостилась зверху на високім стеблі. Баклажани темно-сині поселились тут віднині, усі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові, всі усі, всі на грядуці. А редисочки рожеві, сестри усі, заіскрились, заблищали в ранній росі. Перці різнокольорові дякують на добрім слові. Всі усі, всі на грядуці. Розрослася гарбузова дружна сім'я. Він у кожного питає його ім'я. Патисони з кабачками розляглись борозинками. Усі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові, всі усі, всі на грядуці.